Важлива заява від мене буде, хто я такий, звідки я взявся, хто за мною стоїть. Я вам розкажу, того прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. Хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком, я на бандурі дванадцять років відіграв, на гітарі, на фортепіано, зараз не можу грати. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, от до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так появився, откуда, то що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, розказую. А за місяць до війни я повернувся в Україну, почалась війна, я евакуював людей із зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили. Про це ця інформація розлетілась по всьому світу, є там офіційним свідком російської агресії проти України в Гаазькому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів, там різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект. Різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проекти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики, і не буде нічого з політичного просувати. Я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати зе пе. Про це є багато відео в аккаунті.